Привіт всім! Сьогодні працюємо на ось такому чудо-апараті. Колінчатий підйомник. Да, чайок. Сказали сьогодні приїхати на 9, не на 9. Приїхали трохи раніше. Чекаємо, поки приїде замовник. Покаже місце, де будемо виконувати сьогодні роботи.
Тихонько ехать дурку, можно пытаться быть бандитом, тачки юзать мурку. Я остаюсь все тем же, даже при наличии кэша. Конечно, были моменты, но моя совесть безгрешна. Если у близкого беда, я помогу, конечно.
Тоже поет. Краще буде.
Когда отец был болен, я обнимал его.
Хоча б пилюку протер. Приїхав замовник. Зараз покаже інше місце, де будемо працювати. І будемо робити підсйомчики сьогодні. Першу термос на місце. Поїхали. І так ми розклалися. Дивлюся, підвели, лампи виставили. Будемо пиляти ось ці дерева. Повністю.
Ну, як буває в житті, техніка ламається. В цьому разі ми зламалися, проробив годину. Направляємося тепер в майстерню лагодити наш автомобіль. Ну, я думаю, що скорим часом ми його відремонтуємо і повернемося знову до роботи.